Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про перші битви, про перші значні битви саме національно-визвольної війни. Зупинилися ми з вами на тому, що Потоцький направив свої війська для придушення повстанців. І, відповідно, був ще один гетьман, це Мартин Калиновський. Мартин Калиновський. Зібрались вони на Черкащині, і для придушення осередку повсталих вирішено вислати на Запоріжжя два загони. На Запоріжжя два загони. Один загін поляків командував Потоцький. Далі другий загін мав перебратися на човнах. Ну і підходимо ми з вами до битви на Жовтих Водах. Жовтоводська битва. За тиждень військо Потоцького, Стефана Потоцького, вийшло на береги степової річки Жовті Води. Богдан Хмельницький вже на той час зібрав чималі сили. У нас було 8 тисяч, а це справді дуже велика цифра. 8 тисяч козаків і 20 тисяч ординців, татарів-ногайців під командуванням Мурзи Тугайбея. І з ними він вирушив на зустріч з загоном польських вояків та реєстровців. 19 квітня він перестрів супротивників на Жовтих Водах. Поляки змушені були оборонятися. Поляки обороняються від нас. Далі. Через щільну блокаду Потоцький не зміг повідомити про це головним силам армії, не зміг дати їм якусь звістку. І тим часом на бік Хмельницького перейшли полки реєстрових козаків, переходять до Хмельницького, і вирішальний бій відбувається, ось тут квітень, бачу, помилилася, відбувається 6 травня, він завершується цілковитою поразкою поляків і, відповідно, виграшем українців. Далі ми просуваємося далі. Корсунська битва. Саме ось була гарна підготовка табору Богдана Хмельницького. 16.05 польське військо, яке рухалося табором, натрапило на засідку. Це поляки, це будуть у нас козаки. Польське військо натрапляє на засідку. В засідці було у нас 6 тисяч загін, плюс Максим Кривоніс.
Максим Кривоніс, і поляків було розгромлено. Козакам ставимо плюс. Перемоги на Жовтих Водах і під Корсуном стали сигналом для повстань по всій Україні та визвольного походу української армії саме на захід. І Богдан Хмельницький і його війська в Білій Церкві формували нові органи влади, а керувати визволенням правобережної України поставив полковника Максима Кривоноса. До кінця липня було визволено з-під польської влади всю територію лівобережжя, це до кінця липня. Лівий берег ставимо плюс. До кінця серпня була визволена Брацлавщина, Київ, Подільськ, крім міста Кам'янця, і воєводство на правобережжі, а також східні райони Волинського воєводства. Отже, тут і правий берег, і Волинське воєводство. Після безрезультатних мирних переговорів у вересні, мирні переговори не були результатними, а відновилися воєнні дії неподалік містечка Пилявці. Неподалік містечка Пилявці Хмельницької області для нової битви зійшлося коронне військо та українська армія. Отже, Польща проти козаків. До участі в Пилявської битві були залучені найкращі сили повстанців на чолі з досвідченими полковниками Пилявцями. Українська армія налічувалася 100 тисяч вояків. Польські сили разом з озброєнням становили 80-90 тисяч. Тут командував у нас знову ж таки Потоцький і Калиновський, але вони опиняються, Потоцький і Калиновський, вони опиняються в полоні. І замість них уряд призначає командувати армією Владислава Заславського. Владислава Заславського та сина великого коронного гетьмана Олександра Конецпольського. Плюс Конецпольський. Довідавшись про саме призначення в польському стані, Хмельницький висловився щодо трійці полковників на латині, і шляхта розраховувала саме на швидку перемогу, як на такому якомусь полюванні. Вирішальна битва була у нас 13 вересня, вирішальна Пилявецька битва. Вранці українські і кримсько-татарські ногайські загони вирушили бойовим порядком. Війська Хмельницького потужним ударом відбили греблю через річку Ікву, і незабаром козаки почали переслідувати ворога.
Польське командування не спромоглося забезпечити організованого відступу. Покидавши зброю та залишивши боєприпаси, польське військо відступило. Полякам мінус, тут ставимо плюс, і ще плюс у нас з'явилося ще більше зброї. Пилявецька битва завершилася для польської армії поразкою, а повстанців вона надихнула на нові перемоги. Ось підняла такий бойовий дух саме під проводом Богдана Хмельницького. Переможним походом також вони просувалися далі уже на захід. 26.09.1648 року була облога Львову. 5 жовтня загони Максима Кривоноса захопили Високий замок, Львівську міську верхівку. І, зрозуміється, безвихідь цього становища призводить до переговорів. Гетьман вимагав від польського уряду та міської влади капітулювати і видати їхніх запеклих ворогів – це Вишневецького, Острога і Конецпольського. Проте, коли дізналися, що ті таємно втекли до Замостя, наказав припинити облогу, дочекатися викупу для сплати ординців та рушати на Замостя. А на початку листопада, під час облоги Замостя Богдан Хмельницький розпочав переговори з польським урядом. Про припинення саме воєнного походу гетьмана спонукали становище армії. Саме боєздатного війська залишалося мало. Далі не вистачало зброї, плюс підключилися хвороби, була чума, під час якої помер Кривоніс, і на рішення Хмельницького вплинув повернення татар до Криму, мінус татари ще у нас тут виходять, повернення до Криму. І крім того, ще ніяк не вичерпними були військові сили Польщі. Зважаючи на всі обставини, гетьман погодився з рішенням Ради і настроями старшини та уклав перемир'я. Та укладає перемир'я з Яном II Казимиром. Облогу Замостя було знято. 14 листопада 1648 року Богдан Хмельницький зі своїми загонами рушив на Подніпров'я. Переможний похід було завершено, однак, укладаючи мир під Замостям, гетьман не збирався припиняти боротьби.
Він хотів продовжувати боротися і планував продовжити боротьбу навесні 1649 року. Знову зібрати військо, залучитися підтримкою татар і поновити воєнні дії. Внаслідок перемоги під Пилявцями і походу української армії на Львів та Замостя на початку листопада 48 року майже всі українські землі було визволено з-під польського панування. Ставимо великий плюс. 23 грудня, дуже важлива дата для тих, хто збирається здавати ЗНО або мультитест, 1648 року Богдан Хмельницький урочисто в'їжджає до Києва, де його радісно вітали з перемогою, зрівнюють саме цей в'їзд як з Мойсеєм. І на початку 49-го року Хмельницький оприлюднив свої наміри щодо війни, і у відповідь на умови перемир'я, запропоновані польськими послами, гетьман сформував остаточну мету війни. Його промова пояснювала саме дослідникам як програми розбудови української держави. Тобто планується розбудова української держави. Тобто у нас іде з вами державотворчий процес. Де державотворчий процес. І гетьман висловив ідею незалежності від влади польського короля, і при цьому він наголосив, що українська козацька держава є наступницею Київської Русі.